Запитуєте, Ігор, як же ж ти поборовся з тими квочками, що придумав? Та все дуже легко і просто. Отак придумав, закрив їм фіртку, бо там за стіною у нас відбуваються ремонти, і не дав туди доступу. І тепер у них, виходить, нема де посидіти. Тут же ж їх півні ганяють, вони ото підуть туди до скрині, знесуть яйце, десь отам у кормушки знесуть, і все, перестали й квокать, і все налагоджується. От такий лайфхак. Так що вирішив отак. Питання. Щас все позакриваю. Що ви тут? Думав теж вже випускати оцих із скрині на подвір'я. Так на дворі вже холодно, воно погода міняється, курчата скупчуються, почали вже й приміщення протаплювати. Ну теж, знаєте, от зимні курчата, вони і гарні, вони будуть більш здоровіші, імунітет у них буде сильніший. Ну, є, звісно, проблеми. Проблеми в тому, що це такі перепади о, температури, що потрібно все одно бігати. Не можна так бути рукожопим, бо все, що хочеш, відбувається. Он я ж зранку встав, задавили вони курча о, брами. Це я їх перегнав на оцю загородку, думаю, поки брама тут, дурія відпочиває, поки не переквокчуть. А я перекину їх туди. Ну, і відтоді утром устав, вони його придавили. Вони ж як оті дурні, то десь голову запхнуть в якусь сітку, то десь якусь щелину, е, скупчується. Приміщення велике, а на вечір е, підня, ну, піднялося, опустилася температура. То я сьогодні ото пішов у брудер, поробив їм сідала. Думаю, хай все-таки вже сідають, щоб не було це, що лізти оце один на одного, як дурні. Ну, в брудері тепленько, нагнали температуру, вже ж спішимо бігом-бігом зробити це приміщення. Ну, блін, воно ж теж заказали вікна, вікна будуть там з Полтави везти, поки замовлення обробили, поки оплату внесли, поки це то те, то те. І це десь днів чотирнадцять, а може й двадцять, поки привезуть ті вікна. Застой. Вже воду то зробили. Ще ж треба дирки довбати, робити дверцята, троє пластикових заказали. Ну, коротше, вистачає, вистачає, ну, буду сам установляти, ніде нікого не нанімав, хочу сам зробити. Для того і мужик, щоб у нього руки росли з правильного місця, а не всіх підряд о, нанімати. Бо як наймеш оті вікна ставить, отакі нахерячать щелини, що туди кирпич по бокам улізе. Я просто ніколи цього не можу розуміти. Це що дерево, воно що розбухатиме. Ну, а тоді повикльовує та курка той пінопласт чи ті горобці на подвір'ї. І тоді дирки ті світяться, не можеш їм дати раду, чи цементом забивати, чи що. То виміряв уже сам, максимально зазорчики невеличкі, але буде діло. Ще якби воно і здоров'я би теж, не, не встигаю. Важко, то, то покосив, то огороди, то те, то те, як воно я ж з дружиною крутно, я ж не буду дружину о, давати їй мотоблока, да, чи оту бензокосу важку тягати, чи оце зерно, чи там награнулювати, чи оце все. Дружину треба берегти. Мужик то таке, що мені, мені то вже що. Я своє здоров'я і так уже на пасіки вбив і все, то повага повинна бути. А дружина хай живе і буде здорова. Тож, курочки, всім глядачам скить на добраніч.
Ну, я гашу вам світло і пішов і я. Щось повечеряю, без задніх ніг падаю.